Софія, то в тебе скоро весілля?
Нічого мені не знімає, я тобі сказала. Ні, не в мене.
Софія, то в тебе скоро весілля?
Ні, то не в мене.
Я.
Ха.
Софія, то в тебе скоро весілля?
Ні.
Софія, то в тебе весілля скоро. Софія, то в тебе скоро весілля?
Ні.
Софія, то в тебе завтра весілля?
Ні.
Софія, то в тебе завтра весілля?
Ні.
Софія, в тебе завтра весілля?
Ні. Я прийшла тут космос.
Софія, в тебе завтра весілля?
Ні.
Точно?
Точно ні.
Я, то в тебе скоро весілля?
Ні.
Софія, в тебе завтра весілля?
Ні.
Точно?
Точно ні.
Точно ти нічого не плутаєш?
Ні. То не в мене.
Роман, може в тебе весілля? Софія, Софія, то в тебе сьогодні весілля?
Ні.
Точно?
Ні, не в мене.
Софія, Софія, то в тебе сьогодні весілля?
Давай. А? Ні, то не в мене.
Софія, то в тебе сьогодні весілля? Точно ні? Софія, в тебе сьогодні весілля?
Ні.
Точно?
Ні, то не в мене.
Ти впевнена?
Ні.
Допомагаю старостам, і у вас три хвилини тридцять три секунди, щоб наповнити перші стартові келихи.
Софія! То в тебе весілля?
Тому що перший келих піднімаємо спільно, раз. А всім ми в кінці весілля обміняємо на якийсь такий великий приз.
Софія! В тебе весілля?
Може бути навіть там два-три місця.
Софія, в тебе сьогодні весілля?
А? Ні.
Точно?
Не в мене. Ні.
Не в тебе?
По мене, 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 так.
То в тебе весілля?
У мене весілля?
А в тебе, Роман, весілля?
Хто казав? Ми з Тарасом пара.
То в тебе весілля!
Ні!
Точно!
Точно!
Софія, в тебе сьогодні весілля?
Ні. Мені Софію фотографію скоро.
То в тебе весілля! Ні! Софія, в тебе сьогодні весілля? Точно?
Баба ходить з сумкою?
В тебе сьогодні весілля?
Ні.
Точно?
Ні.
Ти впевнена?
То не у мене. То, то не у мене.
Най буде. Софія!
Підпалювати. Хто має
Софія! В тебе сьогодні весілля? Софія, в тебе весілля? Точно? Софія, в тебе сьогодні весілля.
У мене.
Нарешті, нарешті. Покажи обручку. У-ху-ху.